Мої вітання. Поїхали. Так, Зеленський анонсував передачу нам нових систем Петріот. Як скоро це буде та наскільки ефективно? У нас в Україні по факту нові системи Петріот. Як скоро і як ефективно? Як скоро і як ефективно? А, <clears throat> як скоро? Ну, давайте так, пару місяців почекаємо. Наскільки ефективно? Це прям дуже ефективно. Це прям щось таке буде вау. Ну, дай Бог. Дай Бог. Так, президент Зеленський буде робити кроки для... А, це питання. Президент Зеленський буде робити кроки для реальної боротьби з корупцією? Як президент буде боротися з корупцією і чи буде він це робити? Ви знаєте, мені здається, що не президент у нас вирішить питання корупції, а це вирішиться якимось іншим чинником. І я про це вже казала і казала, ну, просто неодноразово. Це буде вирішено, але навряд чи президентом Зеленським. Чи правда, що через нестачу боєприпасів Україна може не відбити ворога? Чи є якийсь план Б? Так, чи правда, що у нас є нестача боєприпасів? Чи правда, чи правда? Е, у нас, ну так, може це не, не потрібно озвучувати. Так, є така проблема, і вона не тільки в тому, що є недостача тих боєприпасів, вона дещо в іншому. Я не, не думаю, що це розумно буду озвучувати в чому. Чи є у нас план Б?
Ви знаєте, у нас не один план Б є. У нас є, є план, план і Б, і В, і Г, і, і, і таке інше. Тобто план є не один. А, дай Бог, щоб наша влада там між собою знайшла порозуміння і між владою і військовими було порозуміння, те, що ми, у нас одна ціль, одна, у нас одна мета – це перемога, це надавати звіздюлей тим недоумкам, відбити наші території. Тобто, дай Бог, щоб вони просто були в одній упряжці в той момент, коли треба бути, буде приймати план Б, В чи ще якийсь. Аби не Г. Так, далі. Війна дійсно може тривати роками. Чи дійсно війна може тривати роками? Чи дійсно, значить, війна може тривати роками? Війна може тривати до того часу, поки хтось не окочуриться, чого ми всі чекаємо, всі ті копії, коли зникнуть, і буде неможливо робити інші, це вже скоро трапиться. А далі ми з вами чекаємо, що саме ми будемо вважати перемогою. Тобто ми будемо з вами вважати перемогою, якщо ми з вами зупинимося на тих кордонах, які є зараз. Тобто окуповані території залишаться окупованими. Ну, я так не думаю. Це, це моя особиста думка. І я думаю, що дуже багато людей думає так, як, так, як я. А що далі буде нашою перемогою? Відбити ворога. Тобто це буде вже інший етап нашої перемоги. Ну, тобто, якщо ви розумієте, про що я кажу, то перемога з точки зору е, зупинки війни – це одне, а з точки зору того, що ми все відбили, оце вже інший термін. Так, далі поїхали. Великобританія і Україна в найближчі тижні підпишуть десятирічний пакт про безпеку. Чи підпишуть вони і чи буде він в дії? Ми з Великобританією.
Не зовсім так. Я б сказала, що то буде така співпраця не про безпеку нашу, а про підтримку нашу. Це різні речі. Бо якщо ми кажемо про безпеку, то тут нам і жива сила може знадобитися для нашого захисту, але такого не буде зі сторони Великобританії. Підтримка, так, вона буде, вона буде і надалі, вона буде і коли ми переможемо, вона буде, але це трошки не так воно буде, як воно звучить. Не так воно буде, як воно звучить. Так, і про мобілізацію жінок. Значить, Зеленський сказав, що ніколи не підпише. Давайте ще раз дивимося. Чи буде підписаний документ, закон про мобілізацію жінок в Україні? Значить, ще раз, мобілізація жінок в Україні. Ми йдемо до того з вами, що ми будемо мілітаризованою країною. Це повинно бути зрозуміло кожному. У кожного має бути якась воєнна спеціальність. І вона, це, це буде, це стане на такі рейки, як воно потрібно бути. В мене колись було відео, і я казала, що у нас тут буде другий Ізраїль. Це стовідсотково. Значить, щодо мобілізації жінок, це буде, але це буде на якусь спеціальність, тобто не на нуль, не на фронт, не з рушницею, а це буде якась спеціальність. Навіть, ну, до речі, це буде не дуже погано, не так, як всі собі малюють, що всі жінки підуть на фронт на убой. Ні, такого не буде. Буде так, що навіть ті жіночки, які не змогли, не змогли знайти себе в плані професійному, в цивільному житті, вони знайдуть себе у воєнній якійсь професії. Та, та дай Бог, нехай. Ну, тут нічого поганого нема. Дякую.